Десь під Херсоном наші дні.
Бежим! Это ЗСУ! Ребята, отступаем!
Я совсем не хочу убегать из Херсона!
И как мы это объясним Майпутлеру? Рекомендую молчать и делать вид, что все под контролем. Может, как в прошлый раз, скажем, что мы отошли в качестве жеста доброй воли. А как объясним потери в технике и людях? Расскажем только про людей. Владимир Владимирович поймет.
Мне нужно срочно к Майпутлеру.
Он велел никого не пускать, госпожа Симонян.
Это вопрос жизни и смерти.
Что случилось?
Майпутлер, я вас умоляю, начните уже в конце концов пользоваться смартфоном. Установите телеграм, это пиздец. Нас разносят в щепки.
Вы сошли с ума? Все в порядке, мы их давим.
Разве что в докладах. Даже Соловьев бы подтвердил, но у него инфаркт. Ну, как вы понимаете, мы их ждали на Херсонском направлении.
А они на самом деле не сильно, слегка ударили по Харьковскому и продвинулись всего на 50 километров вглубь за долгих несколько дней. Взяли Бакалию и еще с десяток населенных пунктов. Одним словом, они пошли в легкое контрнаступление.
50 километров за несколько дней! Да они, блядь, не шли, они бежали!
Ну, ви праві, Майпутлер. І я думаю, що Херсон таки на черзі. Почему вдруг мы заговорили на украинском? Не знаю, чисто интуитивно захотелось. Еще разведка докладывает, что в Рамштайне американцами было принято решение удвоить военную помощь Украине. Хлопці, нам пизда. Чародійка Марія. Мені здається, що наш новий сусід то орк. Не хочеш з тим питанням сходити до Марійки чародійки? Тату, ну ви священник, вам не стидно? В боротьбі з москалотою я інколи можу і на стороні темряви працювати. А коли ви за гроші з пожертви вкупляли в ту флешку друженного віскі, то ви перебували на стороні добра чи темряви? То було 8 вересня, коли ЗСУ Балаклію взяли. І в честь такого свята я ту флешку взяв не собі, а на парафію замість вина, аби людям приємно було.
Пані Марійка чародійка, ми привели вам орка. Як ви дізнались, що то орк? Ну, по-перше, то наш новий сусід, а Домініка тато десь чув, як хтось під його дверима казав: ану зайдіть до орка.
Тому ми покрутили його і привезли до вас. Сука, мене звати Орест, скорочено Орко.
І якщо люди до мене приходять, то вони приходять до орка. Або якщо йдуть, то йдуть від орка. Але то не тому, що я рашист, а тому, що Орест скорочено орко.
Щось то ніц на правду не похоже. Подивимося, що скажуть карти.
Що би ми без вас робили, пані Марія?
Давай готуй 700 гривень. Поки карти показують переселення душ Ліз Трас в Боріса Джонсона. Продовжуйте, що ще видите?
Поморщене хуйло.
То до контрнаступу. Наші підуть на Херсон.
Та то все новини з телеграму.
Пані Марійка, докажіть йому, що ви не шарлатанка. Скажіть таки, що карти говорять про нього.
Ще 300 гривнів зверху. Карти кажуть, що його таки звати Орест.
Ну то бо я сам то сказав.
Ну та, він ж сам то сказав.
Ну то йди єдне друге до сраки, як ти не віриш ворожці. Я їй вірю, свята людина.
Одним словом, друзі, тримаємо кулаки за наших. Всіх обняв, легенько припідняв, здибим ще на нових відео.